Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований в тихому та спокійному місці у селі Серне Закарпатської області. Відстань до міста Мукачево 20 кілометрів, до Берегового 25 кілометрів, а до Ужгорода 50 кілометрів. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та залишайтеся з нами до кінця. Продається будинок з загальною площею 76 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати, коридор, кухню та санвузол. Будинок в доброму житловому стані з косметичним ремонтом. Та залишаються меблі та побутова техніка. Також на території є допоміжні господарські споруди та гараж. Площа ділянки становить 15 соток. Ділянка доглянута та охайна. Тиха атмосфера села та зручне розташування роблять цю пропозицію чудовим варіантом для постійного проживання або дачного відпочинку. Поруч знаходиться уся необхідна інфраструктура. Є дитячий садок, дитячий майданчик, залізнична станція, є школа та магазини. Друзі, посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.